Ні, ну, є зйомка.
Слава Ісусу Христу!
Чи її треба, чи не треба.
Шановні колеги, прошу уваги. Дозвольте розпочати засідання комісії по питаннях бюджету, так? Значить, у нас присутні 4 депутати.
Члени комісії.
Можемо, це дає нам змогу, це дає нам право проводити. Кворум є. У нас запрошені начальник
Освіти, відділу освіти, фінансового.
Фінансового відділу.
відділу освіти, головний бухгалтер відділу освіти і начальник фінансового відділу. На порядок денний виноситься одне питання про внесення змін до селищного бюджету. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Дякую.
Одноголосно.
Дякую так само начальнику фінансового відділу за те, що були розроблені матеріали.
А чого протокол не ведеш?
Кожен з нас із депутатів заздалегідь був ознайомлений з проектом рішень про внесення змін до бюджету селищної територіальної громади на 24 рік. Прошу, колеги, у кого є якісь запитання? Були ознайомлені вже з проектом, так? Чи є у когось запитання? Чи всі згідні із цим, чи всі згідні із цим проектом рішень?
Ти маєш протокол вести. Проектом і згідний, бо протокол веде без.
Протокол ведеться, протокол є підготовлений.
Це є відеозапис.
Підготовлений. Якщо є у вас якісь питання щодо внесення змін до даного проекту, то кажіть, будемо розглядати. Якщо немає, то прошу підтримати даний проект про внесення змін до бюджету, наданий фінансовим відділом.
Немає питань.
Немає питань.
Немає питань? Дякую.
Голосуємо?
Дякую. Прошу підтримати, ну, підтвердити голосування. Прошу голосувати. Хто за? Проти?
Одноголосно.
Утримались? Немає. Дякую.
Все.
Йдемо на сесію.
Все. Комісія.